Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Тамара поралася у ванній кімнаті. Злив був забитий, і жінка ніяк не могла щонебудь придумати, щоб виправити ситуацію. Побачивши на порозі несподіваного гостя, навіть зраділа. Сказала: «От ви мені і потрібні». Той радісно засміявся. «А ви даремно смієтесь. У мене купа чоловічої роботи, з якою я не впораюся. Без ваших рук ну ніяк». Він весь день провів у неї. Ремонтувати треба було все, від каналізації, що засмітилася, до дверних ручок. Ігорьок навіть від свого ноутбука відліп, ходив слідом за дядьком Степаном і з цікавістю заглядав, що він робить. Чоловік терпляче відповідав хлопцеві на всі його запитання. Помітно було, що їм цікаво вдвох, вони швидко потоваришували. Хлопчикові не вистачало батька. З кожним роком це було помітно дедалі більше. І Тамара зраділа такому несподіваному знайомству. Поки її чоловіки шукали по квартирі, щоб ще полагодити, вона зварила картоплю, наліпила вареників, покликала до столу. Їли із задоволенням. Було справді смачно, та й напрацювалася за день. Степан похвалив господиню. Давно не їв домашнього, скучив. А вона пожартувала. «Ну то приходьте частіше, пригощатиму». А він відповів, посміхаючись, що спіймав її на слові. Степан справді почав часто заходити в гості до самотньої жінки. То з Ігорем в комп'ютері пограє, то праску полагодить, то лампочку замінить. Помітно було, що тягне його до цього дому, душею прикипів. Тамара теж якось відігрілася поряд з ним. Згадала, що вона жінка, що добре, коли поряд є чоловік, здатний подбати, уберегти від зайвого клопоту. Минуло більше року, аж поки Степан наважився зробити їй пропозицію. Вона, звісно ж, погодилась. Невдалий шлюб із Вадимом залишився далеко позаду. Вона не збиралася через юнацьке розчарування відмовлятися від жіночого щастя зі Степаном. Вірила, що зустріла справжнє кохання, що тепер уже все по-іншому. Вона не зробить ще однієї помилки. Адже її обранець зовсім інша людина. Їй не треба було міняти свої звички, підлаштовуватися під нього. Він приймав її такою, якою є. І вони мали багато спільного у поглядах на життя.
Після весілля вони переїхали жити до трикімнатної квартири Степана. Тамарину однушку вирішили здавати, доки син не виросте. А потім він уже сам вирішуватиме, що з нею робити. Та й виплатити за неї буде легше за допомогою грошей орендарів. Ігор був щасливий, що тепер у нього буде своя кімната, яку і на ключ можна буде замкнути. Його вітчим виявився справді чудовою людиною. За кілька років він запропонував усиновити хлопчика. Нехай у них буде справді повна родина, і у хлопця з'явиться справжній офіційний батько. Тим більше, що в Ігоря починався критичний підлітковий вік, який потребував батьківської уваги. Жили вони дружною родиною. І Степан, і Ігор давно забули, що не рідні один одному. На футбол разом, на риболовлю разом. Чоловік навчив хлопчика їздити на велосипеді, стрибати в річку щучкою, користуватися викруткою та іншими чоловічими премудростями, які Тамара навіть за великого свого бажання не змогла б дати синові. Вони нарешті почали їздити на море. Не щороку виходило, Степан не завжди міг вирватися з роботи в сезон, але все ж таки. А жінка відмовлялася від відпочинку без чоловіка, чекала, коли йому дадуть відпустку. Не хотіла без нього. А він наполягав, навіть вимагав, казав, що синові потрібне море, нехай не вигадує. Але хлопчик теж не хотів ні на яке море без тата Степана. Так, він його так і кликав – тато Степан. Краще вони у вихідні разом на риболовлю поїдуть. На річці теж сонце є і пісок, аргументував свою відмову від моря Ігор. Йому було дуже цікаво з цим чоловіком, який завжди знаходив щось нове для допитливого розуму підлітка. Вони були дуже дружні, завжди разом, завжди у гарному настрої. Степан вважав Ігоря своїм сином, а зі своєї коханої дружини пилинки змухував. Постійно балував її якимись сюрпризами. То шоколадку принесе, то букетик польових квітів. Просто так, такий настрій. А настрій любити свою сім'ю він мав весь час. Серце Тамари нарешті відігрілося і заспокоїлось, переставши чекати каверзи від долі. І даремно, тому що доля піднесла їй те, з чим виявилося змиритися не під силу. Того недільного ранку вона відмовилася йти зі своїми хлопчиками до річки. Занадто багато роботи вдома було. Їй подобалося сидіти на березі, мовчки спостерігати, як вони гасають з тими вудками, як допомагають один одному тягнути рибу, як спілкуються про щось. Але того дня їй треба було впоратися з великою кількістю огірків, що настигли, про яку річку можна було говорити.
Зібравши своїм рибакам у сумку бутерброди та пляшку з компотом, Тамара поцілувала обох, побажала ні хвоста, ні луски та спокійно взялася за домашні клопоти. Вона пропрацювала на кухні майже до обіду, як раптом відчула якусь тривогу. Наче серце щось стиснуло в кулак, мало не задихнулася, так боляче й страшно стало. Не зрозуміла, що відбувається, подумала, що перестаралася трохи і треба відпочити. Тільки влаштувалася на диванчику у прохолодній вітальні, як у хату вбіг Ігор. На його зляканому обличчі одразу зрозуміла, що зі Степаном щось трапилось. Зірвалася і, не слухаючи захеканого сина, побігла на берег. Її коханий лежав на спині, широко розкинувши руки. Він не ворушився. Якийсь чоловік намагався реанімувати його, але Степан ніяк не приходив до тями. Побачивши бліде, без жодної кровинки обличчя, Тамара все зрозуміла і знепритомніла. Вже прийшовши до тями в лікарні, жінка дізналася, що трапилося того ранку на березі. Усі місцеві знали підступну вдачу їхньої річки, знали, де можна купатися, а куди краще не потикатися навіть досвідченому плавцю. А тут міські приїхали, відпочити у провінції вирішили. Та по-своєму, по-міському, з алкоголем і гучною музикою. Шум такий влаштували на березі, що й у сусідньому селі було чути. Вирішили Степан з Ігорем, що накрилася їхня рибалка мідним тазом. Почали вже вудки збирати. Та крик почули. Одна з міських дівчат несамовито кричала, показуючи рукою кудись у бік річки. Степан глянув і все зрозумів. Хлопчик, дурний міський хлопчик під дією алкоголю вирішив похизуватися перед дівчатами своєю майстерністю плавця. Не знав він, що на середину плисти небезпечно, течія глибина холодна, до того ж корчів багато, поранитися можна. Судома схопила його. Забув про всю свою майстерність, так злякався. Почав борсатися у воді, як кошеня, не знаючи, що робити. Почало зносити його до корчів, а там вірна загибель. Старе загартоване водою дерево було міцніше за метал. Течія розбила б дурня об нього, ніщо не врятувало б. Степан, ні секунди не роздумуючи, кинувся у воду. Плавцем він був добрим, виріс на річці, але вік вже давав про себе знати, серце поболювало. Пацана того наздогнав, за корч зачепив. А сам не встиг. Течія далі понесла та об корч наступний і розбила.
Якби не розуміння, що Ігор ще занадто малий для самостійного життя, то серце жінки, мабуть, і не витримало б такої біди. Тяжко відходила Тамара після похорону. Подруги навіть побаювались, аби чого не зробила з собою від туги. Але вона вистояла, бо поряд була її дитина, якій потрібні були її увага та турбота. Ігор розумів, що відбувалося з мамою після смерті вітчима. Він теж важко переносив втрату. Але іноді в його душі піднімалося неприємне почуття юнацьких ревнощів. Адже мама готова була піти слідом за коханим, забувши про свого сина. Але він розумів, що своїми претензіями лише зробить їй гірше. І тому терпляче чекав, коли їхнє життя повернеться до звичного русла. Після одруження Степан наполягав, щоб його дружина займалася будинком та залишила роботу. Кирило дуже засмутився, коли Тамара принесла йому заяву про звільнення, адже стільки часу разом працювали, рідними вже стали. Але він чудово все розумів. І тому, почекавши кілька місяців після похорону, він зателефонував жінці з пропозицією повернутися до офісу. Тамара хотіла відмовитись. Вона ще не зовсім впоралася зі своєю депресією і навіть думала про переїзд. Перебувати в місті, в квартирі, де все нагадувало про її щасливе сімейне життя, було нестерпно. Кирило і це зрозумів, запропонував їй очолити філію в області. Містечко там невелике, тихе, думаю, тобі сподобається, запевняв він жінку, навідавшись одного разу до неї в гості і зрозумівши, що відбувається в її душі. А мені там своя людина потрібна, щоб я міг спати спокійно та не переживати. Ти ж знаєш, який я нудний у питанні дисципліни. Тома навіть усміхнулась. Кирило нагадав їй про той час, коли вони разом працювали. Вона тоді теж була щасливою, по-своєму, адже у неї складалася кар'єра. Вона почувала себе самостійною. Ну що ж, напевно, не судилося мені у цьому житті бути коханою. Значить, займуся роботою, зітхнула вона. Вона навіть не почала чекати закінчення навчального року у сина. Переїхала на зимових канікулах, заздалегідь домовившись у новій школі про прийом Ігоря. Хлопчик спокійно поставився до цього. Все, що було для нього дорогим у минулому житті, закінчилося разом зі смертю вітчима. Степан був для нього єдиним другом, а всі принади його підліткового життя концентрувалися в старенькому ноутбуці.
З житлом теж у неї все швидко склалось. Поки не вступить в спадок і не зможе продати квартиру Степана, вирішила пожити в орендованій і напитуватиме собі будинок, на який вистачило б виручених за свою і чоловікову квартири грошей. Про особисте життя Тамара вже не думала. Вирішила, що більше не зможе миритись із втратою чи розчаруванням. А інакше, так зрозуміла, її стосунки з чоловіками не складуться. Така вже її доля. Роботу свою вона любила і швидко втягнулася в неї на новому місці, наче й не було кількох років перерви. Її нові знайомі дивувалися, чому така симпатична і досить молода жінка зовсім не турбується про власне щастя. Адже були чоловіки, які намагалися впадати за нею, і навіть з далекосяжними планами. Але вона категорично відсікала всі їхні спроби на самому початку. Їй було достатньо роботи, дому та сина. Ігор ріс спокійним, тямущим хлопчиком. Іноді, дивлячись на нього, Тамара думала, як швидко і рано подорослішав її син. Він самостійно вирішив вступити до технікуму після дев'ятого класу, щоб швидше здобути професію та стати незалежним. Тамара була проти цього. Мріяла, що він все ж таки вступить до вишу. Але хлопець твердо відстоював своє рішення. Так само самостійно він вирішив і одружитись. Тамара вмовляла, що у двадцять років життя тільки починається, і він пошкодує, що так рано завів сім'ю. Але потім зрозуміла причину поспіху. Його подружка Настя була при надії. Тільки гірко зітхнула жінка і почала готуватися до весілля. Вирішила з сином провести його скромно, хоча майбутня невістка наполягала на дорогому ресторані, пишній сукні та купі гостей, половина з яких були випадковими людьми. Дівчина виявилася дуже меркантильною, чіпкою особою. Дивлячись на неї, Тамара думала, що коханням там і не пахне, а є нескінченне бажання ситніше влаштуватися в житті. Спосіб вона обрала перевірений століттями і найрезультативніший – прив'язати до себе хлопця за допомогою вагітності. Тамара навіть пошкодувала, що її Ігорьок виявився такою порядною і відповідальною людиною. До моменту, коли Ігор вирішив мати сім'ю, у його матері вже був власний будинок з досить великою ділянкою, власний автомобіль. Вона продовжувала працювати у філії Кирила, підняла її з нуля і тепер керувала досить солідним підприємством, яке налічувало кілька десятків людей. Іноді вона в хвилини втоми думала, що непогано було б притиснутись до чоловічого плеча, щоб коханий обійняв її міцніше, позбавив всіх проблем. Адже їй було трохи більше сорока, і все її жіноче єство вимагало кохання.
Але ця слабкість тривала кілька секунд. Схаменувшись і рідко хитнувши головою, ніби гнала від себе мару, вона бралася за свої звичайні справи. Того дня зранку в неї розболілася голова, та так сильно, що навіть пігулка не допомогла. Здивувалась. Хотіла вже й на роботу не виходити, але згадала, що нараду на ранок призначила. Вже пізно скасовувати. Викликала таксі, поїхала. За кермо автомобіля в такому стані сісти не ризикнула, але після наради, проведеної аби як, все ж таки зібралася додому. Вже сидячи в таксі, подумала: добре, що віддала свою спальню на другому поверсі молодятам, а сама переселилася до іншої кімнати. Згадала, як умовляла разом із Настею сина, що вони житимуть в її домі, а не винайматимуть житло. Хлопець виявився досить упертим, охочим починати все з нуля і не розраховувати на мамині капітали. «Синочок, ну а для кого це все? Ти ж у мене єдиний», – просила його Тамара. «Поживіть трохи, поки купите своє житло. Нічого страшного в цього немає. Усі молоді так починають. Я вам весь другий поверх виокремлю. Навіть заглядати туди не буду. Ну а якщо так принципово, то уяви, що в мене орендуєш. Та й мені нудно стане, коли підете. Як я сама тут житиму?» Саме цей аргумент змусив Ігоря пом'якшитись, залишитися в материнському домі. Тамара не попередила сина з невісткою, що погано почувається і раніше повернеться додому. Навіщо змушувати їх зайвий раз хвилюватись? Вона таки впросила Ігоря після закінчення технікуму вступити до вишу. І тепер він цілими днями пропадав на заняттях, потім у бібліотеці, готуючись до зимової сесії. А почувши про мамину хворобу, відразу ж примчав би додому, забувши про все на світі. Жінка увійшла до будинку, мріючи лише про одне – випити ромашкового чаю та лягти у ліжко. Головний біль її вже змучив неабияк. Знявши верхній одяг, вирушила на кухню приготувати напій. Зібралася вже відчинити двері, коли почула розмову за ними. То була Настя. Вона сиділа вдома, посилаючись на важку вагітність і нездатність працювати. На запитання Томи, де вона працювала до вагітності, відмовчувалась. Швидко переводила розмову в інше русло. Жінка розуміла, що швидше за все дівчина не мала жодного бажання самостійно заробляти гроші. А навіщо? Адже для цього є успішна бізнес-свекруха та чоловік. Ігор примудрявся ще й під час навчання працювати, приносити в дім гроші.
Та я не знаю, що відбувається. У голосі невістки чулися дратівливі нотки. Я все роблю, як ти сказав. Десять крапель у трав'яний чай без цукру. Добре, що вона цю свою ромашку п'є як не в себе. А то не уявляю, як би я викручувалась. Ну, потерпи трохи. Думаєш, мені подобається лягати з ним в одне ліжко? Я ненавиджу його. Він мене обіймає, а я очі заплющую і про тебе думаю. Ні, ні, все гаразд. Твоє маля передає тобі привіт. Вже ворушиться, штурхається розбійник. Тамара відразу не зрозуміла, про що йдеться. Настя розмовляла по телефону, і, судячи з розмови, її співрозмовником був чоловік. Але не Ігор, це точно. Але чому вона тоді так про свою дитину каже? Невже обдурила? І про кого вона думає в обіймах свого чоловіка? Жінка притихла, вирішивши послухати далі. Сергію, я вже не можу дочекатися, коли вони відкинуть копита. Можливо, дозу збільшити трохи. Не можна? Чому? А, я зрозуміла. Ну, гаразд, зачекаємо. Свекруха вранці начебто на головний біль скаржилась. Це препарат так діє? А, от і чудово. А то живуча така виявилась. Неприємна тітка. Так і зиркає, щоб я її синочка блаженного не образила. Фу, мерзенна родина. Після почутого у Тамари ноги підкосились. Мало того, що це дівчисько нав'язало її синові чужу дитину, так вона ще й на їхнє життя зазіхнула. Невже це заради якогось будинку? Вирішила поки не подавати виду, що знає про плани невістки. Треба поговорити з Ігорем. Тихенько навшпиньки повернулася до передпокою, сіла на пуф. Як добре, що я автомобіль свій не брала. Настя і не помітила б, як я повернулась. А то я б до самої смерті не знала, що зі мною відбувається. Продовження буде.